Якщо ви хотіли в спекотну погоду відчути себе у горах, сьогоднішня розмова саме для вас. До нас завітали сьогодні Артем та Даниїл, адміністратори клубу віртуальної реальності VRoom. Привіт, хлопці!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, про кімнату, як давно вона існує у нашому місті?
Кімната у нас відкрилася минулого року, у серпні, тобто через місяць у нас вже буде річниця. От, ми хотіли б відсвяткувати цю подію разом з нашою перемогою загальною в країні. От, сподіваємося, що це так і станеться.
Розкажіть, що означає ві ар?
ві ар – це віртуальна реальність, тобто моделю-, три де-моделювання якоїсь картинки за допомогою е, моделювання цієї картинки на шолом, екран шолома.
Тобто ти одягаєш шолом і бачиш усю картинку так реалістично максимально.
Е, так, так.
Так, тобто, коли ти повертаєш кудись голову, там вліво чи вправо, картинка на, і на екрані для нас, тобто там, коли людина стає, є е, відведена зона, там у кожного клубу це різно, там два метри, три метри в ширину і в довжину, де приблизно так. От, і е, позаду людини є телевізор, це для нас, щоб ми дивились картинку, що відбувається. От, і е, коли ти повертаєш, ну, тобто є ще джойстики, все відповідає реальності, тобто коли людина щось, там є спеціальні кнопки, якщо людина щось нажимає, відображується картинка, ти теж щось нажимаєш. От, ти можеш практикувати так різні операції. Тобто я знаю, що пілотів так готують до вилітів, хірурги різні проводять операції, От, деякі, деякі бійці також практикують, тобто в них є така, в них є така ем, в спорті штука, як е, вони зганяють вагу, тобто, щоб положитися в якийсь ліміт. От, там є гра бокс на ві ар, і вони так е, надягаються шолом і грають.
Прикольно. Тобто це така многофункціональна штука.
Так, так, так.
Так. А розкажіть, хто найчастіше до вас приходить у гості і в що грають, можливо, щось є найулюбленіше у ваших відвідувачів?
Ну, у нас є е, діти, тобто найчастіше діти до дванадцяти років грають у Job Simulator.
Мгм.
Це така гра, де роботи там, у тебе є чотири професії на вибір. Це ем, повар, це ем, офісний працівник, продавець і автомеханік. От, дитина вибирає собі, ем, чим ця гра, вона взагалі е, заволікається, тим, що там треба, вона більш, більш-менш така логічна. Тобто це не просто ти для дітей, ти зайшов і, і там Нажав якусь кнопочку і все. Там треба думати, там завдання перед тобою висвічується. От, ти, ти, ти повинен, наприклад, якщо ти якийсь продавець, то ти повинен взяти банку, там викинути мусор, зробити якийсь хот-дог, тобто зробити якісь закази, якщо ти готуєш. От, потім у нас Beat Saber є, ну, це дуже популярна гра взагалі в світі. Вона часто попадається, наприклад, в якихось рекомендаціях в TikTok, в TikTok, от, в Інстаграмі. І, ну, і є діти або дорослі, які вже не один раз були в ві ар. От, вони заходять і кажуть, нам, будь ласка, там Superhot, наприклад, це теж там гра така, як там треба і стріляти, і кидати. Перевага – це те, що якщо ти нічого не робиш, то е, час іде не швидко. Як тільки ти починає, да, як, як тільки ти починаєш щось робити, то час як, ну, як, як він є.
Заповільниться. Угу.
От.
Це про дітей, а про дорослих розкажіть. Приходять до вас і дорослі, е, так, і між собою якісь організовують такі турніри,
Так, так.
Ну, турніри, турніри це нас,
чи, ну, змагання по рейтингу, можливо, якось так.
турніри це нас більше на PlayStation.
Угу.
А дорослі, якщо не ві ар, то це у нас є і такі ігри, як Arizona, це про зомбі.
Так, вони приходять у нас купою грати.
Угу.
Там, наприклад, вдвох, чотирьох, трьох. У нас можна грати і в чотирьох, і в трьох, і в двох. Аризона, так, це, не знаю, можна сказати, шутер. Дуже популярний шутер, якому можна грати чи по двоє, чи по четверо. Є різні режими. Але дорослі більш, більше грають у Elven Assassin. Це гра лучник, у якому ти можеш захищати замок від атаки орків, там, наприклад.
Ну, а що стосується турнірів, то це більш до платформи PlayStation.
PlayStation.
Угу.
У нас е, відбувався такий турнір минулого тижня. От, це був благодійний турнір, і всі кошти ми зібрали на зе ес у, е, задонатили їх вже, тобто всі чеки, все ми постили в Інстаграм. От, також, да, так, то і в це, в цю неділю у нас також буде проходити турнір е, по тій ж самій платформі FIFA.
Так, нічого ми не скриваємо.
От, бажаючих дуже багато. Сподіваємося, що так буде і далі. Якомога більше задонатимо.
Класно, це можливість долучитися, прийти, пограти і задонатити. Взагалі така суміш класна. А розкажіть, можливо, ви плануєте найближчим часом щось організовувати?
Так, ну от у нас і цієї неділі буде проходити ще один турнір благодійний. І потім ми також будемо ще якісь турніри проводити, акції для дітей. От, наприклад, дванадцятого квітня, як тільки ми відкрилися після війни, ну не після війни, а от за перший час, перший раз під час війни ми відкрилися, ми зробили перший день відкриття безкоштовний для того, щоб діти якось відволіклись.
е, пограли собі. І ми думаємо, що десь такі ж самі події ми будемо і далі реалізовувати.
Клас.
І турніри по FIFA, Mortal Kombat та ю еф сі.
Е,
Треба, ну, треба просто слідкувати за нами в Інстаграмі. Ми зробили вчора, у нас з'явився Телеграм-бот, тобто, щоб запис був зручніше.
мгм.
От, тому що, наприклад, десь там не дозвонився, або мережа, ти там Київстар, наприклад. От, ти зайшов собі в Телеграм, записався, до нас прийшло повідомлення, ми собі побачили, записали, перезвонили вам і все.
Мгм.
Зручно.
Клас. Е, Інстаграм-сторінка ваша VRoom Горішні Плавні, правильно?
Так, так.
Так. Так. Тобто, якщо ви хочете долучитися, прийти, е, в кімнату віртуальної реальності, можете написати на сторінку Інстаграм-кімнати. Е, хлопці, хотіла ще спитати, а чи можливо, е, ну, от люди, які ніколи не пробували ці окуляри віртуальної реальності, не надягали, е, можливо, вони злякаються вперше, бо у вас там, наприклад, є, е, така, таке відео, коли ти заходиш в ліфт, а потім треба стрибнути дуже звисока і виставити прям таку дощечку спеціально, щоб відчути себе максимально реалістично. От.
Так, у нас є такі, такі випадки. Це зазвичай це діти. Тобто вони їх, ти даже, ти іноді не, не можеш надягти на них шлем. Тобто вони зразу кажуть ні, ні, ні. Але ми їм включаємо, там є гра е, про різних рибок. От вона там чотири плюс десь. Тобто ти просто стоїш, дивишся, і от, щоб ми, да, щоб ми просто показали дітям, що нічого страшного нема.
Короткометражки, да.
От, якщо все добре, то далі вона о, все. Зазвичай потім вона каже, що їй дуже подобається. Але якщо все одно страшно, то ну, ну що ми зробимо?
Ну, звичайно.
Тоді приходить людина пізніше, тому що ну, хай підросте трошки.
Мгм.
Тобто це різна вікова категорія, для, індивідуальна для людини, для кожної.
Е, і це у цьому випадку дитина одягає окуляри, і вона повертається на триста шістдесят градусів, і усюди навколо неї така реалістична картинка, правильно? Чи тільки
Так.
Так, так.
попереду? Так?
Так.
Да, так. Там датчики, виходить. От, і куди б вона не дивилася, треба ще важливий момент, щоб вона не вийшла за зону. Тобто, щоб вона два, два кроки вперед їй можна зробити, два вправо. От, якщо вона виходить за зону, то в неї вже появляється те, що вона, ну, як, те, що насправді. От. А так, якщо вона десь, що вона стоїть в центрі зоні, да, куди б, куди б вона не подивилася, все те, те ж саме, що в ігрі.
А розкажіть ще, будь ласка, про от, е, найпопулярніші ми поговорили, а про ваші найулюбленіші ігри о, тут у ві ар-кімнаті. Можливо, ви щось для себе особисто виокремили?
Для мене це Аризона. Я не знаю, може ще Суперхот.
Угу.
Тоже класна гра.
Моя улюблена Суперхот також.
Угу.
Можна, Аризона це не тільки, не тільки ж для одного, ще раз повторюсь. Можна грати чим більше, тим краще, тим веселіше.
У вас паралельно можна одягати кілька окулярів, правильно, і одразу грати.
Так, вони підключаються між собою у грі самій, і можна грати.
Клас. Угу. Тож, хлопці, давайте підсумуємо. Розкажіть ще раз про найближчі події та як до вас долучитися.
До нас можна долучитися за адресою проспект Героїв Дніпра, сімдесят сім А.
Коротенько.
Слідкуйте за нашою сторінкою в Інстаграмі. Там у шапці профіля є бот в Телеграмі, де можна записуватися. Та чекаємо вас.
Давайте ще повернемося до турнірів. Можливо, були якісь нагороди для учасників?
Так, у нас е, наш переможець Роман, він отримав два сертифікати е, на годину. От, і все.
У нас ще не тільки є сертифікати на годину, є і на дві, є ще сертифікати в грошовому еквіваленті.
<laughs>
А можливо, до вас приходять діти святкувати якісь визначні події, дні народження? Я думаю, що їм би було цікаво це, напевно.
Так, день народження – це те, що найчастіше у нас відбувається, тобто дуже багато дітей бронює місця. От, мінімум у нас дві години можна брати. От, ми, є у нас фотозона, коли там, наприклад, батьки, батьки бронюють, ми їм виносимо столики, от, вони беруть з собою їжу, напитки, чи не напитки, як буде, напої.
Напої.
Беруть з собою напої, їжу та повністю їх зал. Тобто і PlayStation грають, і в ві ар. От.
Клас.
І кожному відвідувачу нашому на ві ар ми ставимо такі позначки спеціальні на візитці. П'ять таких позначок і шост... Угу. І шоста позначка дає годину безкоштовно ві ар.
І що це? Класно, да, дуже прикольно. Сподіваюся, ми зацікавили наших слухачів, глядачів, і ви відвідаєте цю кімнату та також спробуєте відчути ці емоції. Хлопці, давайте ще раз нагадаємо нашим слухачам, глядачам, де вас знайти та як долучитися.
Нас можна знайти по адресі Героїв Дніпра сімдесят сім А.
Долучитися можна як в Інстаграмі, так і в Телеграмі. Через у нас бот якраз з'явився.
У шапці профіля Інстаграм.
Так.
Тож відвідуйте і ви та відчуйте ці неперевершені емоції. А я нагадую, що у нас сьогодні в студії були адміністратори клубу віртуальної реальності VRoom Артем та Даниїл.